Добрий ранок, любі мої діти! Сьогодні у нас заняття з вами з конструювання. Отож, давайте для початку з вами привітаємося. Добрий день, добрий день! Осінь ми вітаємо. Добрий день, добрий день, пісню їй співаємо. Добрий день, посмішки щирі дарували. Добрий день, оплески дружно починали. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про види транспорту, але коротенько, так як ми на попередньому занятті з вами це обговорювали більш детальніше. А сьогодні подивіться, будь ласка, що ви бачите на картині? Що? Як називається? Так, це пароход. Це який вид транспорту? Так, це водний вид транспорту. А ось послухайте загадку. Що за дивний дивний птах високо у небесах? Возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати так, ну, звичайно ж це, діти здогадалися, молодці, це літак. Подивіться уважно. Це повітряний вид транспорту. А ось таку загадку відгадайте, діти. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато, ти знаєш, як хатки ці звати. В червонім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевих будиночок мчить. Увага, я їду. Дзвіночок дзеленчить, дзінь-дзілінь. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнути. На, як ви здогадалися, діти? Так, на трамвай. Роздивіться, будь ласка, картину. Здогадалися? Так, певно, це електротранспорт, да? І зветься трамвай. Молодці. А ось така загадка. Від зупинки до зупинки, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята, і дорослих там багато. Здогадалися? Так, це автобус. Молодці ви, мої умнички, розумнички. Молодці, діти. Ну що ж, іще одну таку загадку. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоб взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Так, це що, діти? Тролейбус. Молодці, умнички. Ну що ж, діти, порозгадували загадки.
І запам'ятайте, які бувають види транспорту. Водний, повітряний, земний, надземний і підземний. Молодці, діти, молодці. А тепер давайте сьогодні ми за допомогою от таких от паличок, кого є палички, кого є стеки, кого є стержні, а в кого є діти шишечки, от такі, да? Ми з вами сьогодні будемо що? Конструювати. Що кому хочеться, що кому подобається. Давайте для початку ми зробимо з вами, діти, човник. Отож, приступаємо до роботи. Я взяла такі стеки і роблю човника. А ви, будь ласка, дивіться, як ми будемо з вами будувати човника. Ми будуємо з вами човник. Ну що, діти, човник у нас вийшов? Так, це у нас човник з вами вийшов. Молодці, молодці. Ви всі побачили човник, да? Так, молодці. А тепер, діти, давайте ми з вами що зробимо? Як ви думаєте? Давайте ми з вами побудуємо ракету. Це ми зробили водний вид транспорту, а тепер ракету ми зробимо з вами. Тож приступаємо до роботи. Будуємо ракету. Дітки, подивіться уважно. У нас вийшла що з вами? Ракета. Гляньте, яка ракета у нас з вами вийшла. Молодці, молодці, мої розумнички і розумники. Дітки, а що давайте тепер знаєте, що побудуємо з вами? А отак от сконструюємо машину, грузову машину. Отож розпочинаємо.
Отака у нас машина. Сучасна машина. Не дуже велика, не дуже габаритна. А щоб діти у нас вона гарно виглядала, давайте ми колеса її зробимо за допомогою таких кришечок. Сучасних отаких кришечок, отаких, да? З бутилочок. Пам'ятаєте так? Молодці. Так, одне ось колесо. І зараз ми зробимо з вами ще. Так, дивіться, діти, машина. Подивимось зараз, як у нас вийшла гарна машина. От молодці ви мої, молодці. Подивіться, дітки, як у нас з вами вийшла машина. Машина, машина. Тож, що ми зробимо? Який висновок? Можна конструювати з любого матеріалу, який вам подобається, дітки. Конструктори, лего, в кого що є. Ви великі розумники, розумнички, сьогодні добре, гарно попрацювали. А я очікую ваші роботи. Надсилайте їх на Viber. Ми будемо чекати. Тож, до побачення. Очікую ваші роботи. До побачення, мої любі. До побачення.